Добрий день! Ми з України. Два конотопські куми продовжують наш патріотичний челендж «Україна двадцять двадцять два».
Ви прийшли спасати русскоязичних, яких тепер вбиваєте щодня. Мабуть, для вас порядком стала звична ота є всім ненависна війна.
Одесу, Харків, Запоріжжя і Дніпро, Сєвєродонецьк і Маріуполь, безумовно, руйнує вщент ваше рашистське нутро. Інфраструктуру нищить і людей російськомовних.
За що? За те, що українці, за те, що з вами справи спільної не хочуть мати, то приготували фільтрувальні їм гостинці. І за поребрик прагнете депортувати.
Та це все марно, лютий враже. У них в душі вкорінила свобода, і кожен з них зі зброєю докаже, що не належить до москальського він роду.
Рускоязичні і україномовні, поляки, роми, євреї, гагаузи – ніхто не житиме в московському полоні і не опиниться у новому союзі.
Одягнуть гордо вишиванку й шаровари. Усі народності, що славні волею і працею. Угорці, греки, вірмени, кримські татари через те, що ми єдина українська нація.
І неважливо, якою мовою хто в побуті говорить. Ніхто не ущемляє наші нацменшини.
І якщо російською хто дома досить мовить, він громадянин незалежної країни.